Михайло Старицький. ВИКЛИК ЧИТАЄ Ігор Скарженець Ніч яка, Господи. Місячна, зоряна, ясно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо купі ми тут під калиною, І над панами я пан. Глянь, моя, рибонько, срібною хвилею. Стелиться полем, туман. Гай чарівний, ніби променем всипаний, Чи загадався, чи спить, Он на стрункій та високій осичині листя пестливо тремтить. Небо незміряне всипано зорями, Що то за Божа краса? Перлами зорями, теж під тополями Грає перлиста роса. Ти не лякайся но, що своєї ніженьки вмочиш в холодну росу, Я тебе, вірне, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, а що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька і займеться зразу, мов жар. Ти не лякайся, аби тут та підслухали тиху розмову твою. Нічка поклала всіх, соном окутала, Ані шелесне в гаю. Сплять вороги твої, знуджені працею, Нас не сполоха їх сміх, Чи ж нам окривдженим долею клятою, Й хвиля кохання за гріх?